Привіт-привіт! Рада нашій черговій зустрічі. Від сьогодні ми будемо вчитись сміливо висловлювати свої думки, долати труднощі та вперто боротися зі своїми страхами. В ефірі перший випуск «Школа сміливих рішень», і ми розпочинаємо. Ми знову з вами, і для початку я пропоную вам дізнатися, скільки сміливців навчається у школах нашого міста. Як наважитися вперше стати на ковзани, навчитися стояти і, зрештою, кататися на них. Свій перший похід на ковзанку навіть не згадаю, катаюся давно. Проте переконана, спочатку сміливості таки бракувало. Героїв наступної програми перший похід на ковзанку зовсім не злякав. Вони чим скоріше ринули на лід. Як усе було, дивіться далі.
Незабутній, наповнений новими відчуттями та враженнями зимовий день здоров'я вирішили влаштувати для своїх учнів одразу декілька ужгородських шкіл. Усі школярі, окрім наймолодших, наче мурашки, вмить заповнили ковзанку. Дехто з учнів до цього дня на ковзанах навіть і не стояли, однак сміливо та рішуче вирішили спробувати свої сили на льоду. Допомагали їм впоратися зі своїми страхами та невдачами старші школярі, які катаються вже не один рік і впевнено поводяться на ковзанці. Дитячим усмішкам, позитивним емоціям, здавалося, не було кінця й краю. Задоволена такою зимовою втіхою дітвора зізнається, кататися на ковзанах не тільки модно, а й корисно для здоров'я.
Очень нравится, это лучше, чем заниматься сейчас сидеть математикой или чем-то другим.
Очень круто кататься. Я считаю, это очень круто, что школа придумала, чтобы мы ходили на каток.
Мне очень нравится на катке. Во-первых, это полезно для жизни. Во-вторых, это здоровый образ жизни.
Мне кажется, это очень хорошее физическое занятие. Ноги напрягаются, нос морозится. И очень даже весело.
Супер, на самом деле. Это как бы лучше, по крайней мере, чем внутри, как бы, в спортзале, но все равно холодно чуть-чуть.
Да,
Это все.
В спортзале мы бегаем, потеем, а тут мы веселимся.
Якщо ви, як і більшість школярів, хочете навчитися кататися на ковзанах, пам'ятайте, без падінь вам ця наука навряд чи вдасться. Тому, йдучи на ковзанку, слід знати і як потрібно правильно впасти, аби не сильно травмуватись. Під час падіння ноги повинні бути зігнуті в колінах, слід розслабитися і спробувати впасти на бік. При падінні назад завжди треба тримати голову попереду, притиснувши підборіддя до грудей, а при падінні вперед слід відхилити голову назад. Після падіння ще дуже важливо знати, як правильно встати, щоб собі не нашкодити ще більше. Якщо ви впали, вставайте дуже акуратно. В першу чергу встаньте на коліна, потім упріться зубцями ковзана в лід і випряміть коліна. Відразу ж після падіння не починайте знову кататися, а дістаньтеся до бортика і перевірте, чи немає у вас травм. Звісно ж, важливо вирушати на ковзанку, особливо вперше, під наглядом дорослих, що власне й зробили наші школярі. За порядком та дотриманням правил катання на ковзанці спостерігали батьки та вчителі, які також вийшли на лід.
Сьогодні у нас видався дуже емоційний урок. Діти всі в гарному настрої, катаються і все круто.
Очень хорошее мероприятие. Считаю, что нужно проводить такие почаще, чтобы наши дети были закаленные, здоровые, приспособленные к жизни и просто весело проводили время.
Настроение у детей хорошее, погода прекрасная. Мы думаем, что этот день дети запомнят.
День здоров'я на ковзанці згуртував дітлахів. На жаль, зимова розвага закінчиться, як тільки температура повітря підніметься вище 10 градусів. Тому поки є така можливість, вчіться, катайтеся і сміливо долайте свої крижані страхи.
Продовжуємо подієву екскурсію сміливих вчинків наших школярів. Чи лячно вам, коли вчитель викликає вас до дошки? Думаю, що так. А якщо вам треба розповісти вірш на пам'ять перед письменницею? Уявляєте, скільки сміливості треба набратися, щоб вийти перед усіма і перед самою письменницею і розказати вірш так, щоб вона аж ахнула? Скажу вам, юним читачам бібліотеки «Казка», таки вдалося приємно вразити дитячу письменницю Юлію Драгун. Як усе було, дивіться далі у сюжеті.
Для юних книголюбчиків вже стало доброю традицією вражати авторів, письменників, поетів своєю виразною декламацією їхніх віршів та засипати незліченною кількістю запитань. Тож на зустріч із закарпатською письменницею Юлією Драгун учні Ужгородської спеціалізованої школи номер 5 з'явилися у повній літературній готовності.
Я вивчила віршик «Зайчикові іменини». Ой, у лісі холоднече, зняла завірюха, у малого зайченяти мерзнуть лапи й вуха. Вибіг він у ліс на хвильку, гостей зустрічати. Звати зайчика Василько, нині в нього свято. День народження веселе, зайченя вухате, скатертину знай простелить, буде пригощати, лісових звіряток нині буде повна хата, принесуть йому у скрині дарунків багато.
Молитва дитяти. Ранок мені посміхнувся, вже сонечко встало, і хвилина помолитись для мене настала. О мій милий Боже, Отче, до тебе молюся, і до матінки Ісуса я серцем горнуся. Нескладні оті молитви малого дитятка, я за матінку молюся і за рідного татка. Дай їм, Отче, милий Боже, здоров'я та сили, підтримай їх, поможи їм, щоб мене зростили. А іще я помолюся за свою країну, щоби знали в цілім світі нашу Україну.
Лісові дзвіночки, ген за синьою горою, біля річки гай, там живуть блакитні квіти, їх ти не зривай. Вони люблять волю й вітер, сонячне тепло. Між собою гомоніти в гаю за селом. Хай цвітуть допоки літо, пестить їхній цвіт. Лісові дзвіночки світу шлють палкий привіт.
На зустрічі з творцем книги третьокласники побували вперше, але не полінилися не тільки вивчити вірші, а й дізнатися трошки про саму письменницю. Зізнаються, особистість цікава та й творчість її багато чому може навчити.
Хто така Юлія Драгун?
Юлія Драгун – це українська дитяча письменниця.
Тобі подобаються її твори?
Дуже подобається.
А чим саме?
Тим, що вони повчають нас,
А чому можна навчитися, читаючи її твори?
що робити добро все, любити маму, тата.
Це письменниця. Вона пише віршики про природу, про тварин.
Вона дуже цікава і в неї дуже цікаві твори. Твори Юлії Драгун нас повчають і вони веселі.
До найвибагливіших читачів потрібно знайти особливий підхід, щоб зацікавити їх своїми книжками. За роки свого письменництва Юлія Драгун вже віднайшла шляхи привернення уваги, з розумінням ставиться до потреб своєї аудиторії й фантазує разом із нею.
Я коли пишу дітям чи ту казочку, чи те оповідання, я в нього занурюся собі, я з ними чи на полонині, чи в лісові, чи щось так, я їх учу, бо вони не робили зла. Це саме головне, щоб училися. Най буде то на прикладі звіряток, що то звірятко погано зробило, а і от бачиш, а що з ним вийшло? А треба лише добро, добро, що і добро має на землі перемагати, щоб діточки привчити їх маличку робити добро. І от то добро має вести все життя.
Теплими, приємними словами віддячила авторці за її творчість і юна фольклористка Вероніка Хланта. Дівчина переконана, читаючи книжки Юлії Драгун, кожен, як малий, так і дорослий, може почерпнути щось для себе, чогось навчитися.
Я дуже люблю її творчість, її вірші, казки, оповідання, адже в них я можу навіть для себе знайти щось нове. І я думаю, що кожен з вас, прочитавши бодай навіть один невеликий твір, зможе знайти щось для себе, чогось навчитися.
Загалом захід залишив по собі тільки позитивні спогади, як для юних учасників, так і для його винуватиці, самої письменниці. Більше того, такі зустрічі надихають Юлію Драгун на створення нових книжок.
На сьогодні це все. Однак не засмучуйтесь, відважних та сміливих учнів ще й багато, тож роботи ще й не початий край. Наступного разу ми зустрінемось із нашими маленькими експертами та поспілкуємось на серйозні дорослі теми. Та ще покажемо декілька оригінальних ідей. А наразі я, Таїсія Таран, кажу вам бувайте!